Раз таке бачу, де воно? О, дивіться, яка краса. Коротше, там пише «Ich liebe dich». Я не, напевно, так не видно. Літає такий невеличкий літачок з таким великим повідомленням. Ну, очі мої бачать, а телефон не хоче. Ану, попробуємо. Ну, бачите, є там, є, але що пише, не буде видно. А не буде видно. Шкода, шкода і ще раз шкода. Але клас вообще. Кажу, дивись, все видно повністю вниз. Красота така взагалі не описати. А це я зайшла в Woolworths, дивіться, тут уже повним-повним ходом всі готові до... Всі класні, різнокольорові, десь щось грає, не зрозумію що. На колір і смак, я би щось таке, прям очі розбігаються, щось хочеться вибрати. Я взагалі-то пішла шукати рамку. Я ж роздрукувала фотографії, але поки що я не клею ці фотографії в альбом. Треба буде вибрати і ще додрукувати, і рамку покласти. Можливо, там до Нового року я щось таке придумаю. Дивіться, які класні штучки, що лише не хоч є. Було би бажання і можливість. До кольору, до вибору. Дивіться, якого. У нас, в принципі, напевно, так уже цей дощик не поширений. А тут дивіться, яка краса, окей, червоний. Так, йдемо дивитися на рамочки, на рамочки, на рамочки. Це все штучне, щоб ви розуміли, це ж просто жесть. Для чого? Хтось загубив кружечку. Отакі я хочу купити, в нас вже є, а я ще хочу докупити. Обов'язково треба вазоночок посадити. О, дивіться, один вазоночок оцей, що тож по акційний, 10 центів він, але це пластик, то не то. Це, що купляла я, тоді було краще, було по 10 центів, але прям керамічне, оце круче. Рамочки, рамочки, йдемо шукати, дивіться, які класні. Чу-чу-чу. Так що зараз ми подивимося. Опа, дивіться, оця така. О, або таку, або білу. Зараз буду думати. А що краще вибрати? Чи чорну рамочку, чи білу? До речі, зазвичай білі, але це перший раз побачила чорну рамку. Тому по 8 євро. Дивіться, вже їду додому. Ай-яй-яй. На вокзалі купила чорну рамочку. Така краса. Будемо щось робити, покажу. Коротше, так, ми пішли погуляти, поки гарна погодка, в обов'язковому порядку треба йти гуляти. Це я так всім раджу. Ми зайшли, у нас тут є озера недалеко. Трішки болото, трошки, мені здається, що дощ падав, але нічого, ми пішли трошки погуляти. Тут латаття куча. Водяна лілія, така краса, насправді. Там лебеді плавають, три штуки. Зараз вам все покажу, розкажу. Мені дуже подобається. Взагалі, з'єднання з природою — це щось з чимось. І я вам скажу, тільки коли ти на природі віддихаєш, напевно, але без оцих всяких моментів з алкоголем. Напевно, о, шипшинка. Тільки тоді можна зрозуміти, як воно круто. Розумієте, так? Тому Це щось, така краса, йдемо гуляти тут. У нас такий мостик, на мостику сидів мужчинка, ми його по ходу зігнали, почали галакати, і він пішов геть. Зовсім недовольний, ну, але оскільки я розумію, що це <clears throat> такі місця. О, дивіться, колотаття, вода стояча. Не знаю, що там є, але здається, що тут і рибку ловлять. Правда, напевно, для цього потрібен дозвіл. Дивіться, яка краса, краса. А з другого боку, дивіться, як круто взагалі. Завжди хотіла ось таку фотку в інтернет виложити. Знаєте, дуже багато, коли от в воді відбувається повністю все, що є зверху, так? За підводний світ, щось такого плану. Дивіться, класненько. Мені дуже подобається. Відео вийде, напевно, невеличке. Зараз ще покажу. Ми заодно вже склепали сюди і тафель. О, цей раз ми брали. Подивлюся, покажу вам, поділюся, що було. Зараз маю ще бігти в Теді подивитися. До речі, цей тиждень в Алді 5 кг картоплі по євро 99 і 2 кг моркви, помитої, правда, по 99 центів. Це класно, тому що я завжди купляю, я її повністю обчищую в морозилочку і маю багато потім їжі. Єдине, що зараз не знаю, як я обчищу, тому що момент такий, в мене морозилка забита хлібчиком з тафелю, тому треба буде їсти хліб цей, що є у нас. І тоді вже будемо виймати той, що призмерзався, і заповнювати морозилочку морквочкою. Моркву дуже добре я тру і як на супчик, але частіше все-таки я ріжу кружальцями і додаю її до рагу з картопелькою. Картопля може бути м'яско, а може бути картопля і грибочки, і морквочка. Тобто і так, і так класно. Єдине, що коли гриби, то я не даю томату, а коли м'яско, я даю томату. І воно виходить таке рагу смачнезне, смачнезне. Тому буду бачити, бо вчора варила пюрешечку. Напевно, сьогодні буду булгур варити. Подумаю, що до чого. До речі, я вам скажу, що досить цікаво за ними спостерігати. Оці лебеді, вони не бояться, походу, людей взагалі. А це ми зайшли, тут така невеличка є бесідка, і її так просто не знайдеш. Тобто, якщо ти йдеш, звичайно, гуляєш, ти не звернеш увагу, тут такі хащі, тут все так, знаєте, якась така дика природа, хоч недалеко, зазвичай від населеного пункту. І я що помітила, яка різниця між тим, що у нас і тут, тут просто дають природі відпочити. І ось це трішечки у нас вже Посипалися булочки, нічого страшного. Зараз буду показувати. Тут багато дуже булочок, хлібчики. Це солодка така штучка, зверху якимось кремчиком. Зазвичай їй туди дають ще корицю, але цей раз не пам'ятаю, що б дали. Дали нам такий адвент-календар, ми вже його з'їли. Так, дали 10 яєчок. Зараз буду все викладати і буду розказувати. Далі дали такі штучки, як для туалета, не знаю, ще не розкладала, не дивилася. Дали оці мигдальну муку для оцих, ніколи їх не пекла, треба попробувати. Дали такі штучки наповнювати, вони вже як корзиночки готові, просто треба кремчику. Дали подвійний виноградик, я такий бачила в Едиці, але не брала. Дали отакий з солем і з чомусь з оцтом, сіль і оцет, представляєте собі? Тут такі солодощі є трішечки. Цей раз дали багато-багато солодкого, я вам скажу так, відносно. Зазвичай або дають солодкого багато, або багато різних таких круп. Так, дали твердий сирочок, фінелло для піци. Дали ось такий сир на бутербродики. Дали ковбаску. Напевно, буде в нас все-таки піца. Хочеться, хочеться. Таку ковбаску веганську, походу, дали. Якась вона соєва, походу, не знаю. Зараз покажу ще. Так, дали ось такі стейки. Уже треба їх з'їсти, тому що вони в маринаді. Дали нам ось таку штуку для каміна. Каміна нема, але подивимося. Дали кафе лате. Цей раз дали багато йогуртів. Давно у нас вже не давали ось таких моментів. Це хумус, до речі. Хумус ніколи не їла. Буде можливість спробувати. Це я не знаю, що це, до речі, є таке, буду перекладати. Мені здається, що воно ніби напівготове, треба його десь втушити, до чогось додати. Так, це молочко. До речі, дивна упаковка, перший раз таку бачу. Це у нас така намазочка пікантна, пекучка. Це у нас брі, до речі, дали і сирів багато. Камамбер, дивіться. Ну, тобто ці сири, що я прям дуже люблю. Дали нам ось такі смаколики дитині. Масличко. Масличко це зазвичай завжди дають. Воно класне, бо воно по 50 грам розділено. Так, дали моцарелу цей раз. Досить непогано. Я ж кажу, сирів багато. Йогуртик. Далі дали ще ось такий йогуртик. Дали нам ось таку ще намазочку. Дали нам от рибки в йогурті. Це клас, це дуже смачно. Ми ж тут напробували, це велике філе, вони не порізні кусочками. Десертик такий. Оцим десертом наповню. Ті штучки, формочки дали такий лимонний. Бачите? Красота. Дали, от є якийсь хай протеїн, теж така кавуська, кофе з протеїном. Дали вершки 30%.
Тут, до речі, досить часто вершки дали такі горішки, street food дали нам. Туалетну бумажку я вже показувала це. Такі вже другий раз дали кухонні рушнички, мілочка. Там теж знову якісь, дуже багато дають цього тертого муки горіхової різної. Ну, от таке, дали нам цей раз харчову плівку. Хотіла тільки купляти. Красота, зараз покажу. Харчової плівки треба. Пікає. Так. Бачите, багато, рулончик такий добрячий. До речі, дотепер, перший раз чи другий взяла була такі пакети, як для мусору. О, олійку дали. А, правда, соняшникову вроді, Sonnen, да? Sonnenblumen, я. Соняшникова олійка. Дала нам от три великі такі класні м'ясисті перчики. Дали нам помідорок, а я якраз хотіла купляти. Це ж круто, що є, правда, буде салатик. До речі, овочі такі подостав, що треба зразу їсти. Редисочки невеличкий, пучечок, але тим не менше. Правда, класно, так очі розбігаються, є що їсти. Багато різних смаколиків, і це дуже круто. Дали нам оце, до речі, покажу. Я спочатку думала, що це таке манго. Реально манго, але думаю, воно якесь, типа, дивне, тому що манго зазвичай менше, а це таке довге, ну, думаю, мало ли якесь. Дали ось такий хлібчик, чимось намазаний, я ще навіть не розпаковувала, не знаю, гарний, м'ягенький. Тому будемо теж щось їсти. Blockhaus Brot. Так, дали яблучок таких, там одне тріснуте, тому пішло на тафель. Дали мед, мед це рідкий. Я тільки недавно доїла той такий зацукроватий, боже, в склобанці, але так мені підійшов, коли я була хвора просто. Якби не цей мед, то я, напевно, б померла. Я мед сиділа і їла, а так я не люблю. Дали ось таку капусточку терту, салатик. Дали нам ось такі з рисові хлібці з йогуртом. Досить смачні, ми вже їх протестували, попробували, тому рекомендую. Одне ківі дали. Всередині цікавий сорт, всередині не зелене, а жовте. Дали нам от грибочки. Якраз буду робити щось з картопельку, можливо. Трошки картопельки я докуплю, в принципі, тому що це. Так, і таку капусточку. Тобто, хто хоче, може їсти готову, хто хоче, може, от, дивіться. Так, і ось такий салат. Салат теж треба зразу з'їсти, тому що вони вже, оце помитий салат, він дуже швидко гниє. Тому його десь до салатику якогось в обов'язковому порядку. Раз-раз і все. Зараз ще трішечки. І ось такий класний, реально класний тафель у нас. О, і дали таку, це квашена капуста, щоб ви розуміли, досить класна, вона прям так набита-набита всередині. Тому, дивіться, ось такий уху-ху громадний тафель. І з капусточка. Капусточка велика.
Ось таке, я думала, що це манго. Перший раз таке бачу, а розрізала пополам. А це, походу, що? Маракуя чи папая? Я зараз буду в інтернеті дивитися.